У Хорватії вперше в історії країни президентом обрали жінку. Це кандидат від опозиції сорокашестирічна Колінда Грабар-Кітарович. Саме їй програв чинний президент Хорватії п'ятдесятисемирічний соціал-демократ Іво Йосипович. Другий тур президентських перегонів у Хорватії відбувся одинадцятого січня. Варто відзначити, що у першому раунді Йосипович отримав перемогу з незначною перевагою над Грабар-Кітарович, а вже у другому програв. Цього разу суперниця випередила його лише на вісім десятих відсотка голосів. Іво Йосипович вже привітав Колінду Грабар-Кітарович з перемогою.
Dame i gospodo, građanke i građani Republike Hrvatske, dozvolite da čestitam na izbornoj pobjedi novoizabranoj predsjednici, gospođi Kolindi Grabar-Kitarović.
Пані та панове, громадяни Хорватії, дозвольте мені привітати новообраного президента Хорватії, пані Колінду Грабар-Кітарович.
Колінда Грабар-Кітарович є досвідченим дипломатом. Вона працювала міністром внутрішніх справ Хорватії з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки і вже майже три роки виконує функції помічника генсека НАТО з питань публічної дипломатії. Вона завжди гостро критикувала свого попередника за помірну зовнішню політику і виступала за активнішу роль Хорватії на міжнародній арені.
Ми відновимо наші позиції в Є С та НАТО, на які ми заслуговуємо. Ми посядемо місце, на яке заслуговує Хорватія. Ми відновимо наше стратегічне партнерство з європейськими країнами, зокрема з нашим другом Німеччиною.
На думку аналітиків, причиною поразки Іво Йосиповича стала економічна криза, в якій перебуває Хорватія вже шостий рік поспіль. Рівень безробіття в країні сягнув дев'ятнадцяти відсотків. На дві тисячі п'ятнадцятий рік не передбачене зростання економіки. Колінда Грабар-Кітарович планує зосередитися на розвитку малого і середнього бізнесу або вивести Хорватію з рецесії. Офіційно на посаду президента вона вступить дев'ятнадцятого лютого.